Судах першої інстанції, я не обізнаний з цим.
А? Ні, ну ви бачите, тут деякі документи подавав. Оце ви не з однієї адвокатської це.
Ні, я індивідуальна адвокатська діяльність.
Зрозуміло. Ви в суді першої інстанції приймали, так?
Не приймав участь.
Дякую. У вас укладена угода на апеляцію.
Апеляцію, так.
Добре, дякую. Да, виключи там, включили вже фіолетове світло. Слухаємо, прокурор.
Ваша честь, позиція адвоката не відповідає, скажімо, фактичним обставинам самих обставин вчинення адмінправопорушення. Ну і як ви зазначили, і всім нам відомо, було складено 54 протоколи про вчинення адмінправопорушення. У вказаних протоколах і події є подія, так як вчиняються дії, вже є подія, це вже неправильне трактування норм взагалі права як такого, бо був факт прийняття рішення і підписання це. Потім суть, яка була неправильно страктована це. Були рішення сесії на рік, але в рішенні сесії не зазначено процент, який це. І далі цей процент визначав сам особисто сільський голова і далі виплачував. Тобто ми й говоримо, йому складені протоколи по чому? Що він кожен місяць в межах отих, які раніше сам собі визначав, по-перше, не повідомив про конфлікт інтересів кожен місяць, коли визначав, і друге, визначив собі. Оце й говориться, і це підтверджується всім, і висновками НАЗК. Відповідно до відповіді Національного агентства з питань запобігання корупції номер 93 93-6/31 743 24 від 6.05 вказано, що селищний голова Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області Фурда Роман Ярославович не
Трошки тихіше, бо ви так як на мітингу, чуть-чуть тихіше.
повідомляв Національне агентство з питань запобігання корупції про конфлікт інтересів при підписанні розпоряджень і призначення самому собі премії. Тут потрібно чітко розмежовувати. Було голосування на сесії і прийняття в межах року межі. Межі, тобто там в межах, які зазначені в цей. Там він повідомив, йому й не склався протокол під час голосування той сесії. Йому склався, що він кожного місяця сам особисто, 54 факти ми маємо, 54 це 24 не повідомив, і 20, чи 27 не повідомив, і 27 прийняв рішення фактів. І ти говориться, що кожен місяць він визначає оцю процентну ставку, не повідомив, і далі він прийняв рішення. На мою думку, рішення Буського районного суду від 12.08.24 про визнання винним у вчиненні адмінправопорушення, передбачено частиною першої частини.
Це в дебатах ви скажете, чи вірно, чи невірно. Мова йде про те, що захист звертає увагу, що було рішення відповідної селищної ради, і він зобов'язаний був виконувати це рішення, разом з тим він за нього не голосував і дотримався норм закону.
Я ж, ваша честь, я пояснив те, що були складені протоколи не під час того голосування прийняття того рішення.
Так.
Була певна межа.
А отак подальшому в межах той межі він особисто приймав рішення, тобто не повідомив кожен місяць. Не було ж написано у рішенні сесії сільської ради там 75% кожен місяць.
А що було написано?
А просто в межах, там написано, в межах заробітної плати.
Заробітна плата.
Тобто не була не визначена чітко, скажімо так. А далі і є питання. Ви ж бачите, якщо дослідити оці всі протоколи, які складені,
Ну, суд оголошує, тому що на це суд звертав, апелянт звертав увагу, що цих документи не оголошували.
то я ж це дещо.
Тоді в першій інстанції разом не говоріть, і тому суд оголосив ці процесуальні документи, які було долучено стороною, для того, щоб ви могли висловити свою думку.
Я висловлюю свою думку в тому, що це геть різні, скажімо так, положення і загальні.
Прошу. Так, слухаємо вас. Угу.
Я говорю так, якщо би не було оцього рішення загального на рік, то тоді б ставилось питання не адмінправопорушення, а можливість ознак криміналу навіть. Того, що він безпідставно вчиняв дії там, щодо це, чи мав право взагалі на ту премію. От тоді було б вже інший вид, скажімо так, правопорушення. У даному випадку він особисто визначав кожен місяць розмір і виплачував. Це і є адмінправопорушення, яке складено уповноваженим органом і відповідно до вимог чинного закону. Це чітко розмежовується і чітко підтверджується позиція НАЗК, чітко підтверджується практикою і всім іншим нормативним актом.
Зрозуміло. Все? Чи є доповнення захисту?
Є у мене які доповнення, оскільки складено протоколи, і, як сказав прокурор, 27 правопорушень за частиною першою і 27 протоколів за частиною другою статті 172-7.
Прошу.
Але хочу зауважити, якщо реального конфлікту інтересів не було і приватний інтерес майновий тим більше був відсутній, то Фурда Р.Я. і не мав нікого повідомляти.
Ну, ви чули виступ прокурора.
Так.
Що ви можете сказати, що було встановлено межі заробітної плати, а відсотки вже, зі слів прокурора, ваш довіритель нараховував. Чи 50, чи 75, чи 85, так.
Все вірно, ваша честь, так і було, але він не перетнув межу, яка встановлена рішенням місцевої органу місцевого самоврядування.
Дякую. Що прокурор скаже?
Дозвольте, ваша честь, доповнити.
Так, прошу.
Просто ми ще раз акцентуємо увагу на те, що якщо б він перетнув межу чи якісь, це були б ознаки криміналу.
Ви сказали, було би кримінал. Ми тут почули.
Було кримінал. Що таке конфлікт інтересів? Потрібно говорити, коли особа визначає щодо себе розмір премії тут, відповідно до статті 1 закону, реальний конфлікт інтересів, суперечність між приватним інтересом особи та службовими обов'язками. Тобто в даному випадку, визначаючи собі розмір премії, який має виплачувати, ми говоримо про реальний конфлікт інтересів. Так як він сам собі визначає і це, і цей приватний інтерес в цьому і проявляється, і це, скажімо так, корупційна складова того, що він визначає собі розмір, який би він отримав грошові кошти.
Зрозуміло. Все вас.
Що
Якщо доповнень немає, суд переходить до судових дебатів. Чи є якась пропозиція ще щось оглянути? Будь ласка, нема.
Немає пропозиції.
Суд оглянув документ, який долучав.
Все вірно, ваша честь, так.
Так. Прошу дебати, слухаємо захист вас.
Ваша честь, оскільки вина мого підзахисного не доведена, вважаю, що Фурда Роман Ярославович не винен в цьому кримінальному правопорушенні, Правопорушення про адміністративне, перепрошую, адміністративне правопорушення. Відповідно, прошу скасувати постанову Буського районного суду Львівської області від 12 серпня 2024 року в справі 543/1156/24 та закрити провадження у справі у зв'язку з відсутністю складу.
Прокурор в дебатах, будь ласка, слухаю вас.
Ваша честь, вважаю, що постанова Буського районного суду від 12.08 вважається законною, обґрунтованою. Досліджено всі матеріали, про які ще раз апеляційний суд дослідив, складений відповідно до вимог чинного законодавства, наявні всі підстави для притягнення до відповідальності, наявний реальний конфлікт інтересів, наявні роз'яснення НАЗК, наявна, там посилалися про те, що відсутність особи, десь в скаргі наявні практика Європейського суду з прав людини, на яку посилається суд, зокрема в справі Union Alimentary проти Іспанії, який чітко говорить про те, що це його право, а не обов'язок бути присутнім, він належним чином повідомлений, це підтверджується. Тому, якщо коротко, прошу суд залишити апеляційну скаргу захисника Фурди Р.Я., адвоката Дубініна без задоволення, постанову Буського районного суду Львівської області від 12.08.24 без змін і прошу долучити письмовий висновок прокурора в порядку 250 КУАП до матеріалів розгляду справи про адмінправопорушення.
Пане прокурор, мова йде про те, що долучається це, коли дається пояснення, а не в дебатах. Але вже якщо ви висловили таку пропозицію, буде заперечення захисту.
Ваша честь, ну,
Ви не спіть, а працюйте в засіданні. Давайте.
суд свої всі вказані.
Всі висловились?
Так, ваша.
Суд видаляється на нарадчу кімнату.